Бусічка, у нас сьогодні тепло. Весняний день такий гарний.
Я відкрила терасу. Хай провітрюється.
Всім вітання, всіх святом ще раз. Буся теж вам каже привіт. Бусічка, ти гуляєш? Гуляє наш котик. Але мусимо закрити терасу, тому що то дорога недалеко. Звуки дороги. До нас прийшла дуже цікава посилочка. Ми зробимо розпаковку дизайнерської речі. До нас прийшла отака лампа. От, Вероніка, як правильно називається цей дизайнер?
Лампа коктейль. Напише lampe cocktail. Е,
PIERRE GONALONS.
е, ні, Гонало.
Гонолон. Вау. Сьогодні прийшла, ми замовляли через Монопрі. От все, що ми купляємо в Монопрі. Не тільки продукти, а ще й одяг, ще має прийти одяг. Ще ми замовили ще одні дизайнерські речі. Це була така колаборація. А це в нас лампа. Вероніка, там на столі ножиці є.
Давай відкриємо, покажемо. Ви ж тепер типу блогер. Так.
Ну, любитель. <laughs>
La Poste Créteil. Ну, це наша почта Кретея. Хоча ми не в Кретеї, ну ладно.
Ну, прочитай правильно диз... того дизайнера знаменитого. Як він правильно пишеться.
Е, П'єр е, Gonalan.
Ну, ми точно не знаємо, здається.
Gonalan.
Це була колаборація, так.
Ну, П'єр — це французьке ім'я, а фамілія мені не дуже відома.
Бусічка. Тюльпанчики розцвітають. Наші картини. Колись розкажу вам за картини. А, які тюльпани. Оп.
Е, кіт трясеться, може, все-таки його.
Ні, та він не трясеться, ти що? Йому він там добре. Якби йому було недобре, він плаче, м'явкає. Йому все дуже добре. Обережно, бо то дизайнерська річ. Коштує не, не маленькі гроші. Обережно, обережно, Русь.
Бачиш, ти кажеш обережно, воно не йде обережно. Опс. Ще багато посилок.
Ми багато, ми шістнадцять позицій замовили з Монопрі.
Ага. Як вони оце запхали, мені цікаво.
Вау, дизайнерська річ. Це лампа-столик, щось таке.
Ні, коктейльна лампа.
Ну, лампа-столик, от. Обережно. Це коштує пару сотень.
Ще мають бути такі крісла в такому форматі, такі
Ну, а на що ти секрети віддаєш? Не викривай секрет. Коктейльна лампа. А яка велика вона. Нам треба телевізор причепити сюди на стіну, треба майстра кликати. Все, нема часу. Яка цікава лампа. М-м, дуже гарна. В нашому такому стилі нюдовому. От це з Монопрі. А є, а от, а є Монопрі. Є якийсь паспорт.
Опа.
Ух ти! Вау! Монопрі. Якась гарантія, чи що це таке?
Добре. А як воно має бути?
Тут інструкція, Веронічка, от.
А, я зрозуміла.
Просто надіти. Дивися, як легко.
Та тут лампочка буде. Тут.
Да. Веронічка, витри, тут є мокрі салфеточки. Я зараз тобі подам мокрі салфетки, бо вона якась з порохом, я побачила. На, витри. Витри отут і зверху, і всередині повитирай зразу. А я бусічку покажу за той час, як йому тут добре на терасі. У нього тут хатка своя, але мусить бути припнений. Тому що шастає, шастає на ці дахи.
Пошарпає.
Потім помп'єри, у нас шостий поверх, потім його з помп'єрами шукай і знімай з тих дахів. Бусічка наш кротик, наш гарнюсінький, котусічка наш дорогий. <laughs> Йому, як Вероніка щось не подобається, він м'явкає, що ти не знаєш. Він може сховатися собі туди, на ті поверхи. Щось не то, він м'явкає. Ти змерз, Буся? Ти, якщо ти змерз, то мама тебе пусте. Ходи, ходи, іди, іди, іди до, але йди до хати, а не по дахах. Іди, іди, заходь. Заходь, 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 бо ти такий хитрий хлоп. Гарно повитре. А я думала, що ще щось є, а то просто така.
Треба лампочку.
Ну, зараз знайдемо. Зараз я знайду тобі лампочку. Лампочки не було. Шукати лампочку, Вірусечка.
А ти хочеш її засвічувати?
Ну да, я зараз, я знаю.
Ну тоді треба знайти лампочку двісті двадцять, двісті сорок ватт.
Є, є.
Ні, вольт і сорок ватт.
Або в мене тут є лампочка. Да, така сама, я відкручу.
От у нас є отаке з натурального каменю. Така підставка. Веронічка, мені тут одною рукою не дуже добре відкручувати.
Ну, що, поставити руку?
Ні, відкручується. Відкручується, до речі, одною рукою. Все відкрутила. Ой-ой-ой, вазонок. Від... Купила була теж в Каріфурі. Такий був чахлик, дивіться, як гарно віджив. Буся, тішиться. На, Вірунечка.
Зараз, секунду. Мені здається, це треба якось відкрутити. Що там?
Ні-ні-ні, то не так.
А що як?
Ти оце приставляєш, то ти потім прикручуєш. Бо під низ ручку запхаєш і закрутиш, то нічого не відкручуй.
Да?
Да.
М?
Бачиш, тут так і написано. Перше е, сюди. Бачиш, вставляєш, а потім можеш е, то е, пере...
Я би хотіла це.
вийняти, бач, дно, але то можна не вийняти. Бач, тут показано, що типу через... Та оце все, все познімай.
Зроблено в Індії.
Оце повитирай. Оце, бач, тут щось.
Угу.
Возьми іншу, може, салфеточку. Ні, то вже грязно, бери іншу, то потім.
Та й що? Грязно, не грязно, якщо не відтирається, то не відтирай.
На трошки залий перекисю. Може, якийсь.
Ага, пішли.
У нас є перекись. Ну. Буся, куди ти йдеш? Ходи сюди, ходи. А, бумажки. Дуже цікаво, бумажки. Цікаво тобі, так? Опс. Вони тут такі гарні, бачите?
Якщо повитирала, може, бачиш. Ну.
А ти повитирала, то тут. Е, е, Вероніка, може, на суху повитирає, я дам тобі суху.
Нічого не знаю.
Зараз на, на. Є суха салфетка, на. На суху повитирай. Воно не має не, е, зіпсуватися, але все одно ліпше все повитирати. На сухо. Може, то не віддирай, не віддирай, Вероніка.
Що не буду знати, що треба на сорок два?
Ні, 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 не віддирай. А як ти?
Бачиш, оце жовте?
А може, то дійсно треба відкрутити?
Я думаю, що треба.
Веронічка, то треба відкрутити, ти права.
Звісно, треба відкрутити. А як би воно трималося, якщо б не
Да, треба відкрутити. Буся вже в паперах.
Буся, ходи, помагай тут жовте відмити.
Ні, ні, а ти оцим. Е...
Та я вже налила.
Ну то все, лиши, лиши, ти так не відтриш, воно постоїть і потім відотреться.
Все добре, що тут пише.
Ну, само ж чесно. Треба відкрутити, ти казала, закрутити лампочку. І тоді.
Вазонок вже тут такий у нас є. Щось ті листки отакі робляться з ними.
А лампочка де?
Може, хто знає, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що робити з ним. Дивіться, бачите, якісь отакі листки робляться. От він так якби цвіте, відновлюється, є на...
А лампочка де?
От, от. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що, як то лікувати цей вазонок. Веронічка.
Я давай.
Така лампа дизайнерська. Ти то...
Ой, я цю штуку забула.
Ні-ні, треба обов'язково все. Не спіши. Буська. З дзвіночком. Бо він тако, то зайде до хати, то опять на терасу проситься, то зайде, то просто ми не знімаємо, він любить свій колокольчик, свій поводочок.
Це що?
Мені треба, я хотіла показати, як цвітуть крокуси, як там у нас все гарно. <laughs> Бусічка. Тільки треба дуже обережно, щоб Буся не втік мені за ногами. Тут, бо тут все вода стікає, там спеціально така є штучка, що вода стікає. Вам покажу, як крокуси, ну вже темніє, вони закриваються. І от він так між ноги, між ноги, і тут кот, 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 сюди, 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 і потім на дах туди вискакує. Там до сусідів. Це є тут сітка, але сусіди не випускають. Це я купила для пташок. Отако треба завжди пільнувати, чи його тут немає. Бо він раз і сюди, і тако собі ходить. У нас високо, шостий поверх. Шостий, вон сьомий. Квіти буйно почали цвісти. От, скоро вже будуть нарциси. Холодно у нас. Вже знов холодно. От крокуси. Вон на кухні, як там все гарно цвіте. Там сонця більше, тут менше, то теж вже починається кухня вітальні. Вікно вітальні, а то вікно кухні. Підвіконники. М. Жасмін такий маленький новий я купила, теж буде витися сюди, я так задумала. Це з того року.
Буся має тут свій туалет, і не один. Іграшки, коврики, бо йому не було зимно. О, Веронічка вже засвітила лампу. Боже, яка гарна.
Видно, ні?
Е, може, ти щось недобре... Чекай, чекай, балкон. О, Буся вже тут. Ну-ну-ну. Лишень чекай, і потім його не зловиш. Потім вже зловлять його помп'єр по дахах. А на стіл ти не можеш поставити, Вірусенька? А, яка гарна лампа.
На якій стіні?
Сюди може поставити.
Ні, не бійся, ні, не буду.
А там ж під столом є перехідник. І розкрути, будь ласка, цей шнурок.
Тут хочу.
Гарно розкрути. Ой, Бусі, все цікаво. Бачить, там тут є як включати. Може, оце теж, щоб Буся не гриз, бо він буде гризти. Бусічка, то не можна гризти. Ага. Оце теж треба золотко відрізати. А на столі, я бачу, є ножиці. Та там нічого такого не пише.
Да, нічого.
Ти тут витирала зверху, Веронічка?
Да.
Ні-ні-ні, ножиці візьми, Вероніка, ж куди? А.
Ну, клас.
Буся цікаво все.
Гарно тако на столі.
Ні, ми потім переставимо сюди на тумбочку, або ще, або тут на тумбочку поставимо біля бібліотеки. Ми ще подумаємо.
Ой, боже.
Обережно. Е, Веронічка, тут треба стіл відсунути і туди пустити шнурок. Дивись, Вірусь. Букет трошки посунь. Диви, ой, яка лампа. Букет, вау. <laughs> Тут Вероніка ще своє щось робить. Ми просто так приміряємо. Дивись, от сюди. Я відсуну стіл, ти туди кинь, я потім назад стіл засуну. Ми потім не... Ні-ні, оце тако все ж таки. Бо це включати, знаєш.
Рисуй.
Так, все. Потім воно... Вау. Я потім ще раз його повитираю, і воно щезне, то ж тепля.
Бачиш, трошки косо, ні?
А ти, напевно, недобре щось тут зачепила, Вероніка.
Ага.
Да, пише PIERRE GONALONS Monoprix. А що там пише Monoprix? І далі, що там пише?
Ну, то його фамілія.
Спеціальна колаборація. Ні, ні, за Monoprix магазином. Я там недобре.
Дизайн, дизайн.
А, дизайн. А що тут недобре, що вона так трошки косить?
Ти тут добре все прикрутила?
Та там дуже легко.
А, та дизайн от.
То тільки чорну цю штучку я прикрутила.
Ну, вона. А, вона то руками тако треба поправити якось її.
О, да.
От, все, бач там. Все нормально. Ну, е, треба з- туди включити. Вау. Дизайнерська лампа. Ну, може, на підлозі бути теж. Все, включила. Ага, як гарно. А ну трошки тако покрути її. На бік, до, більше до телевізора. Угу. Дуже гарно. От. А тут як вона. А просто. Вау. А ну як виключити світло? О, Буся заглядає. О, він же хоче опять туди. Все, хвостиком махаємо, вже хочемо знову туди на терасу. Зимою ми не пускали, бо холодно. Буся, що є? Каже, мама, я вже знову хочу на терасу. Ти мой мамин красавчик. Так, це треба мусор все повикидувати. Вже нічого нема. А тут так Монопрі приходить. То не тільки продукти, там і одяг. Все там продають. Ми, ми від цього дизайнера, то була така колаборація з Монопрі. Ми багато чого замовили, але прийшла поки що лампа. Ми замовили шістнадцять позицій. Ну, дизайнерські речі, ну ні, там ще одяг є, три позиції. Ми ще будемо робити розпаковку. Ох, як гарно тобі сподобалося, як тобі, Вероніка? Будемо повертати чи ні?
Знаєш,
Нащо повертати? Дуже гарно. Нам підходить під наш дизайн. Вау, дуже гарно. Все, всім цьом папа, Буся теж. Каже, всім цьом папа, він тут же воює з паперами. У нього вже є багато роботи, у нього є багато роботи. Все, всім папа, гарного вам вечора. Все. Веронічка, ти не нічого не хочеш сказати? Та щось ска- Вчора все сказала.
я змучилася, вчора ж все сказала.
Ну все, давай тоді попрощайся і все. Каже, всім цьом папа.
Всім пока, гарного вам вікенду.
Все, папа.